Слава Україні! Вітаю вас, любі учні, на своєму каналі. Дякую за перегляд моїх відеоуроків. Сподіваюсь, що вам цікаво пізнавати світ природи. Квіткові рослини пристосувались до життя в найрізноманітніших умовах. Традиційно вчені поділяли покритонасінні рослини на дві великі групи – однодольні і дводольні. Вперше цей поділ започаткував французький ботанік Антуан Жюсьє ще в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році. Відрізнялися рослини кількістю сім'ядолей у насінині. Однодольні мали одну сім'ядолі в зародку, а дводольні – дві. Сучасні дослідження картину дещо змінили. Однодольні виявилися реальною систематичною групою, а от дводольних учені розділили. Основна частина залишилася в одній групі, власне, дводольні. Деякі родини рослин було виділено в окремі групи, як от латаття та магнолії. До складу обох груп належать багато родин квіткових рослин. Розглянемо відмінність однодольних і дводольних рослин. Як ми вже з'ясували, основна відмінність полягає в кількості сім'ядолей в насінині. Різняться і коренева система. У однодольних мичкувата, у дводольних стрижнева. Ще є й зовнішні відмінності, як от жилкування листків. У однодольних дугове або паралельне, а у дводольних сітчасте. Листки у дводольних прості та складні, у однодольних лише прості. Однодольні – це переважно трави, а дводольні представлені усіма життєвими формами. Отже, у однодольних камбій не утворюється, а серед дводольних його утворюють багато видів. Найпоширенішими родинами однодольних рослин є злакові або тонконогові, орхідні, зозулинцеві та лілійні. Злакові – група однодольних рослин, яка охоплює близько дванадцяти тисяч видів, найхарактернішими ознаками яких є стебло соломина та плід зернівка. Квітки зібрані у суцвіття складний колос у пшениці, волоть у вівса і початок у кукурудзи. Листки прості, сидячі, з паралельним жилкуванням.
Більшість рослин трав'янисті. Живуть злаки на відкритих, освітлених місцях. Злакові дуже добре розмножуються вегетативно за допомогою кореневищ, повзучих надземних пагонів, завдяки чому вони рідко ростуть поодинці. Серед злакових є культурні рослини – пшениця, жито, кукурудза, рис, кормові трави – тимофіївка лучна, тонконіг лучний, житняк гребінчастий та декоративні культури – ковила. Із родини злакові до Червоної книги України занесено такі види: ковила українська, тонконіг кримський, костриця крейдова. Орхідні або зозулинцеві охоплюють близько тридцяти тисяч видів однодольних, багаторічних, невеликих наземних чи епіфітних трав з прямостоячим трав'янистим стеблом. Коріння соковите, нечисленне. У багатьох видів утворюється сферичний бульбоподібний запасаючий орган. Листя має паралельні жилки. Плід – суха коробочка. Представники родини – зозулинець, ваніль, епідендрум, любка, офрис. До Червоної книги України занесені любка дволиста, офрис комахоносна, зозулинець шоломоносний. Лілійні – це група однодольних рослин, найхарактернішими ознаками яких є яскрава квітка та підземні запасаючі органи – цибулини. Лілійні – це невелика родина, яка об'єднує сімсот видів рослин, поширених у помірних і субтропічних регіонах північної півкулі. У флорі України представлені такі роди, як лілія, тюльпан, рябчик, зірочки тощо. Квітки поодинокі або зібрані у суцвіття, китиця чи зонтик. Плід – коробочка. Листки прості, з паралельним жилкуванням. Усі лілійні – це багаторічні трав'янисті рослини. Для цибулин лілійних властива здатність до заглиблення, що здійснюється за допомогою втягувальних коренів. Лілійні є чудовими декоративними рослинами. До Червоної книги України занесені такі види, як лілія лісова, рябчик малий, тюльпан дібровний, тюльпан Шренка. Бажаю вам успіху на цьому чудовому квітковому полі!